Усім привіт, я Катя, та в цьому відео я вирішила показати, як зробити наліпки з квітів. І не тільки. В цьому відео розповім і як це зробити, і ідеї, та дам якісь поради. Отож, давайте будемо починати. Для початку, звісно ж, потрібно зібрати квіти. До речі, окрім квітів, я брала ще листя, але його покажу пізніше. До речі, ось вам така порада. Беріть квіти не дуже об'ємні, коли ми почнемо робити, зрозумієте чому. Ці наліпки робляться дуже просто та для них не потрібно багато речей. Зрізаю ще польові ромашки та ходімо покажу, як робити самі наліпки. Для них потрібен скотч та пергаментний папір. Ну і, звісно ж, ножиці та самі квіти, які ми тільки що зрізали. Відрізаємо шматочок паперу. Він має бути більший за розмір квітки, наліпку з якої ви хочете зробити. Кладемо його на стіл та зверху приклеюємо шматочок скотчу. Беремо квіточку, у мене це польова ромашка, та ставимо її на скотч. Та зверху приклеюємо ще один. Ось так. Потрібно зробити так, щоб скотч покрив всю квітку і навіть залишилося ще місце. Після того, як приклеїли, добре це розглажуємо, щоб не було дірочок, та вирізаємо. Вирізаємо, відступаючи певну відстань від квітки. Це залежить від того, наскільки вона об'ємна. Тобто, чим вона об'ємніша, чим вона більш така випукліша, тим більше місця потрібно відступати. На прикладі тієї квітки я показала все дуже детально, а тепер давайте розповім якісь такі нюанси та поради. У мене було кілька однакових квітів, тому я старалася їх якось по-різному розташувати та так експериментувала. І вам раджу робити так само, щоб вийшли різні наліпки навіть з однакових квітів. Якщо ви хочете зробити наліпку з великої квітки, краще беріть не один шматок скотчу, а декілька. Та клейте їх поряд, тільки так, щоб один трішки находив на інший. Так буде значно надійніше. Я так і зробила у цій квітці. Пам'ятаєте, на початку я говорила, що не слід брати занадто об'ємні квіти. Якщо вони будуть об'ємні, то їх буде важко приклеїти, та ви можете зробити це негарно та неякісно. У мене була ось така порівняно з іншими об'ємна квітка, хоча я старалась взяти найменшу. Ця наліпка вийшла якась інша та оригінальна. Тому, звісно ж, я не буду вас відговарювати робити такі наліпки, експериментуйте та робіть так, як вам подобається. Ви упали. Ви знову упали. Щось моя конструкція виявилась не дуже надійною. Окей, продовжуємо. Також я вирішила зробити наліпки не з самих квітів, а з їх пелюстків. Тому я просто ставила їх кілька та заклеювала. Ви знову впали два рази, та я йду змінювати конструкцію. Без штатива знімати не дуже зручно. Продовжуємо. Так ось, я зробила таких дві наліпки, одну більшу, а іншу меншу.
Також, як я вже казала, зробимо наліпки з листя. Тут я навіть робила одночасно дві наліпки, так як з листя їх робити значно легше через те, що воно плоске. Зробила таких 5 наліпок. Листя брала абсолютно різне, до прикладу, ось це з вишні, робила навіть листя з м'яти, а ось це троянда. Вирізаю останню наліпку та зараз покажу всі, які вийшли. Перші наліпки дуже схожі між собою. В основному, звісно ж, ми робили наліпки з квітів, це була і головна мета. Але також є наліпки з пелюстками, їх дві та вони різні, а також наліпки з листям. Я показала вам один метод за допомогою пергаментного паперу, але також їх можна зробити за допомогою двостороннього скотчу, тому пишіть, якщо цікаво. Ну і звісно ж показую, як користуватися цими наліпками. Це дуже просто. Для цього просто потрібно відділити пергамент, тобто так, щоб залишився лише скотч та квітка. Ну і приклеїмо клейкою стороною туди, куди вам потрібно. А я вам дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь, якщо було цікаво та корисно. А я вам бажаю гарно провести залишок цього літа та до зустрічі! Побачимося вже в наступному відео.